Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Нарада» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні, як і завжди, в нашій програмі піднімаємо дуже важливі та актуальні теми. І сьогодні ми поговоримо про розрахунок та нарахування субсидій. І допоможе нам цьому гостя нашої програми, начальниця відділу обслуговування громадян номер чотирнадцять Пенсійного управління у Дніпропетровській області Світлана Моць. Пані Світлано, вітаю.
Доброго дня, Олександре, доброго дня, шановні телеглядачі.
Пані Світлана, і перейдемо відразу до теми нашої програми. Так, хто має право взагалі на отримання субсидії?
На сьогоднішній день органами пенсійного фонду це один з пріоритетних напрямків діяльності пенсійного фонду – це призначення та виплата житлових субсидій. На сьогоднішній день здійснено перерахунок житлових субсидій в автоматичному режимі з першого травня дві тисячі двадцять третього року на неопалювальний період. На призначення житлових субсидій мають право особи, зареєстровані за місцем проживання, також особи, які орендують за договором оренди квартиру там, чи винаймають будинок, ну неважливо яке житло, за договором оренди, але ж зареєстровані за одним місцем проживання, за договором оренди за іншим місцем проживання, за цим місцем проживання за орендою мають право також звернутися на оформлення житлової субсидії. Також внутрішньо переміщені особи мають право звернутися за фактичним місцем проживання без договору оренди.
Угу. А як та куди звертатися?
Звертатися є декілька шляхів звернення за призначенням житлової субсидії. Це перш за все до органів пенсійного фонду. До органів пенсійного фонду потрібно звернутися особисто. Слід зазначити, що ми працюємо екстериторіально, тобто неважливо, за яким за місцем, де знаходиться особа, можливо звернутися до будь-якого відділу обслуговування громадян сервісного центру органів пенсійного фонду на території України, незалежно від місця проживання. Також слід зазначити, що на сьогоднішній день реалізовано програмне забезпечення, це веб-портал Пенсійного фонду України, також портал «Дія». В електронному вигляді дистанційно також можна звернутися за призначенням як житлової субсидії, так і пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Слід зазначити, що Пенсійний фонд володіє надпотужним електронним ресурсом веб-портал, дуже багато послуг ми маємо на сьогоднішній день реалізованих на веб-порталі. Тобто, знаходячись в будь-якій, скажімо так, точці земного шару, людина може звернутися до нас, або ж не, ну, не відвідуючи пенсійний фонд, надати в електронному вигляді звернення на призначення, в тому числі і житлової субсидії, і дуже-дуже багато послуг отримати саме за допомогою веб-порталу Пенсійного фонду.
Точці, так?
Або також житлову субсидію можна звернутися за призначенням або перерахунком житлової субсидії за допомогою порталу «Дія» на сьогоднішній день.
Окрім того, надана можливість надіслати заяву поштою. Для цього потрібно вдома заповнити заяву встановленого зразку, і вона доступна на ресурсі пенсійного фонду, доступна також в інтернеті. Тобто ця, ця, ця заява затверджена нормативними документами нашої країни, вона, самі бланочки доступні, а також декларацію. Можна їх заповнити вдома, подається заява та декларація, надсилається за допомогою Укрпошти. Окрім того, на сьогоднішній день реалізована можливість звернення через територіальні громади, в тому числі і нашого міста. Це на сьогоднішній день здійснюють органи управління праці і соціального, соціального захисту населення, на їх території приймають представники територіальної громади нашого міста. І на сьогоднішній день таку послугу надає також наш Центр адміністративних послуг «Віза». Приймають документи і вже за допомогою електронних сервісів пенсійного фонду надсилаються нам на опрацювання.
Угу. Ну, дуже такі прості шляхи, так, і якщо вже є і всякі застосунки, дія, так, це дуже зручно.
Так, але при цьому слід зазначити, що звернення через територіальну громаду або через ЦНАП-візу тут лише за місцем проживання.
Угу.
Тобто відноситься до, до такої людина відноситься до тої території, віднос, проживає на території якої територіальної громади, до тої територіальної громади і звертається.
Звертаються.
А вже ж до органів пенсійного фонду, незалежно від місця проживання, можна звернутися.
Так, чудово. А, Пані Світлано, якщо говорити так про періоди, так, на який період призначається субсидія?
Житлова субсидія призначається два рази на рік. Це перший неопалювальний період та опалювальний період. Неопалювальний період ми розглядаємо право на призна... право на призначення житлової субсидії, відповідно здійснюємо виплати, починаючи з першого травня кожного року по тридцяте дев'яте також кожного року. І потім триває в нас опалювальний період, це з першого жовтня кожного року по тридцяте квітня відповідно кожного року. Слід зазначити, що такі перерахунки ми проведемо уже з першого травня, як я говорила, ми провели такі перерахунки, також на неопалювальний період ми проведемо автоматично їх.
Так, чудово. А кому необхідно подати заявки, е, е, нові заявки на субсидію?
Так, але з цього стану є виключення, є таке коло, є коло осіб, яким необхідно звернутися особисто за признач... за перерахунком субсидії, як не на опалювальний період, так і на опалювальний період. Це особи, які проживають за фактичним місцем проживання, тобто звертаються за призначенням житлової субсидії за орендованою адресою, за на, на домогосподарство, яке вони орендують. Або ж ті особи, які мають в своєму складі осіб, які е, зареєстровані за місцем проживання, але не проживають. На сьогоднішній час ми маємо в зв'язку з ситуацією в нашій країні, в зв'язку з військовими діями, ми маємо багато таких звернень. Це люди виїхали е, і за кордон багато, тобто ну, не проживають фактично. Тут слід, наприклад, проживають в членах домогосподарства, зареєстровані там, скажімо, бабуся та онуки, і онуки не проживають на даний час. То така, така бабуся, потрібно їй звернутися особисто.
Угу.
Тобто це особи, які мають в своєму дому зареєстрованих членів сім'ї місця проживання, але на даний час вони не проживають. Окрім того, внутрішньо переміщені особи, які проживають за фактичним місцем проживання, також повинні звернутися особисто. І ще така категорія осіб, які користуються автономним опаленням. То трошки інший розрахунок субсидій, тому тут кожного разу потрібно звертатися особисто.
Так, з цим, а, з цим є. А от, пані Світлано, а чи відбулися якісь зміни у механізмі виплати житлових субсидій?
Механізми функції щодо призначення і виплати житлових субсидій. Слід зазначити, що фінансуються щомісяця субсидії, фінансуються, як правило, на початку місяця, тобто це десь сьоме, від сьомого до дев'ятого числа і виплачується в цей період. При цьому слід зазначити, що субсидії виплачуються за попередній місяць. Тобто на даний час, от на даний час у нас серпень, на початку серпня ми здійснили виплату житлових субсидій за липень.
Угу. Угу. А кого можуть позбавити субсидії?
Так, право на призначення житлових субсидій немає таке коло осіб. Це особи, які мають вклади, депозити більше п'ятдесяти тисяч. Потім сто тисяч, вибачаюся, депозити більше сто, більше сто, так, сто тисяч і більше.
сто тисяч. сто тисяч.
Також особи, які здійснили купівлю, придбання, придбання якесь там на протягом року на п'ятдесят тисяч і більше. Також особи, які мають заборгованість, заборгованість від трьох місяців і більше, і ця заборгованість становить сімнадцять неоподаткованих, сорок, шістдесят неоподаткованих мінімум, це сімнадцять гривень тридцять дві копійки. Загалом ця сума складає шістсот вісімдесят гривень. В такому випадку людина не буде мати право на субсидію. І ще одна категорія осіб – це особи, які мають у власності автомобіль віком від до п'яти років, або ж два автомобілі віком до п'ятнадцяти років.
Тобто ці люди вже можуть бути позбавлені, так?
Право, так, так. І окрім того, ще слід зазначити, що основна категорія, яка не має права на субсидію, це працездатні особи, які не працюють. Тобто офіційно не працюють, не мають доходу, взагалі не працевлаштовані. Але тут є виключення за їхнім бажанням, можливо нарахувати цим особам, якщо вони проживають одні, за понаднормативну площу. Ну, тобто це невеличка зовсім там буде якась сума.
Угу. І а, в, в кінці, так, а, ну, розмовляючи з вами до, до нашої програми, так, ви сказали, що а, також у вашому фонді готуються виплати, так, для а, містян до а, Дня Незалежності. Так, от хотілося би а, про це ще почути.
Так, на сьогоднішній день органами пенсійного фонду проводиться робота щодо фінансування виплати, збирання, збирання даних, акумулювання цих даних для подальшого фінансування для ветеранів війни, членів їх сімей та жертв нацистських переслідувань. Такі виплати на сьогоднішній день уже пенсіонерам здійснені, тобто нараховані, можливо, комусь здійснені вже, тому що виплата пенсії триває у нас в країні з четвертого по двадцять п'яте кожного, кожного місяця. І вже в серпні до Дня Незалежності пенсіонерам ці виплати нараховані, отримають кожний їх разом з пенсією. Це одноразові виплати. Залежно від категорії, статусу особи, яку, яку має статус, встановлюється сума виплати. Так, наприклад, учасникам бойових дій ця виплата становить тисячу гривень. Окрім того, це те, що стосовно пенсіонерів, уже пенсійний фонд здійснив нарахування. Окрім того, на даний час ми опрацьовуємо заявки, які надаються також військовими частинами, військкоматами, це особи, які не являються пенсіонерами. Тобто кожна, кожна установа подає своїх військовослужбовців. Мається на увазі не кожна установа, а кожна, кожна установа військова частина. Тобто це та установа, та організація, яка пов'язана з певними військовими завданнями. Вони подають також заявки для виплати та фінансування. На сьогоднішній день вже подано доволі багато заявок, які опрацьовуються. І також особисто може людина звернутися для виплати до будь-якого сервісного центру для здійснення виплати саме за цією постановою до одноразової виплати до Дня Незалежності.
Так, чудово. Ну що ж, на цьому будемо завершувати нашу програму. Я дуже вдячний вам, пані Світлано, за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Так, я вам теж вдячна.
А ви дивились проєкт «Нарада», і в гостях у нас була начальниця відділу обслуговування громадян номер чотирнадцять пенсійного управління у Дніпропетровській області Світлана Моць. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.